О, панно Інно, ну смотрите!
А, я думаю, наоборот, не смущать тебе решила.
Смотрите! О, панно Інно, панно Інно, я сам. Вікно, сніги. Сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно. Любив давно. Сніги, луги. О, панна Інна, панна Інна, любові усміх квіт не раз ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми, здрасте. Я вам чужий, я знаю. А хтось кричить.
Ти рідну стрів.
І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші! Я ридаю, сестра чи ви?